Безпеки закрити. Добрий вечір тим, хто буде дивитися в записі. Так, привіт всім, хто приєднується вже. Привіт всім, хто запис буде переглядати. Що ми, масочки подивимося, чи це зараз тут як почнеться знову клоунада. А ну, ой, <laughs> сильно викривлює. Ай, Боже, як тяжко з цими масочками. Нема такої масочки, яка просто прищик замалювала і все. І не викривлює, не робить з тебе іншої людини. Так, окей. Окей. Добрий вечір, дівчатка. Всім привітики, хто долучається, всім, хто скучив за мною. Я по своєму блокнотику виявила, що останній етер був 30 жовтня, здається. Я тільки не пам'ятаю, чи він прям був, чи він у нас так і не стався, а я просто виписувала питання. 30.10 прописані в мене питання останній раз. Здається, він був. Бо той, що не стався в нас через відключення, здається, перший, я, по-моєму, там його тоді не виписувала питання. I don't remember. Вийшла місячна відпустка, не запланована. Ура! Добрий вечір. Мені цікаво буде сьогодні хоч десяток людей з місячною перервою в ефірах. Можливо, і не наберуться люди, не прийдуть знову. Плюс, знову ж таки, світло. Привіт, привіт, привіт! Привіт! Ти скучила за мною, так? Бо я ж кажу, подивимося, скільки сьогодні людей прийде. Я, чесно кажучи, думала, що ще і не встигну трохи, тому що у нас сьогодні за день двічі були оці ГАВ, тобто екстрені ці відключення, і 212 разів за класикою. Ну, серйозно, разів 4-5, мабуть, десь отак змінювали графік на сьогодні. І оце, що не це є вже. Зміни в графіку, зміни в графіку, зміни в графіку, та вашу ж наліво. Нащо ви ті графіки пишете, якщо ви їх весь час змінюєте, і воно, ну, по факту не працює нічого. Злить така ситуація, нічого не скажеш, ну, але маємо, що маємо. Але таки сталося, мали о 19-й увімкнути світло, півгодини на перемикання, потім здвинули його ще на півгодини, о 7:30 чекали, але вімкнули десь о 7:40. То я бігом-бігом, штативи порозставляла, лампи повитягала, вже забула, як це <laughs> робиться за місяць. Все постягувала. Навіть встигла рівно о 20:00. Це йво та йво, ну ви зрозуміли, там? Вчасно вийти у ефір, не порушуючи свого графіку. Тому такі справи. Я вже скучила за всім цим ділом. Доброго вечора, рада вас бачити. Дякую, дівчатка, що приєднуєтесь. І дуже приємно, що не забуваєте. Оля, привіт. Всім привіт-привіт, всім добрий вечір. Так, ну 30 людей вже Вже підтягнулися. По питанням, добрий вечір, дівчулі, добрий вечір всім дівчатка Інстаграм, хто приєднується, привіт-привіт. Щось хотіла сказати і вже втратила думку. Відволіклась. Що я хотіла сказати? Хотіла сказати, що я з одного боку і скучила за ефірами, але з іншого боку я класно так і відпочила, бо якось менталочка не зовсім, скажімо так, вивозить, витягує. Якось так тяжко стало останнім часом, просто вам не передать. Місяць дитина була на онлайн навчанні вдома 24 на 7. Мене оце онлайн навчання просто висмоктує з мене, як дементор, всі сили. З мене дитина висмоктує всі сили і радість, а тут іще й онлайн навчання. Онлайн навчання – це коли вчителі в школі вирішили, що в тебе є педагогічна освіта. І ти з дитиною, ну, практично 90% всього маєш вчити сам. Ти маєш бути весь час присутній на цьому уроці, тому що в мене дитина дуже специфічна. Сказати, що там шило в дупі, ну, це нічого не сказати. В неї берегів вона не відчуває, вона всіх перебиває, вона неуважна, вона займається своїм чимось сидить. Ну, тобто я там виконую функцію сторожового пса, який тільки те й робить, що гав-гав, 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 гав. Та слухай вчительку, сядь, сиди, не клацай там якісь заставки, такі типу фон можна міняти. Без кінця граються тими фонами, вчителька свариться. Відвертатись не можна. Я за той місяць, ох, конечно, нервішку свою знатно так вителіпала, витріпала. Потім тільки закінчився наш онлайн. Щастю моєму не було меж, але країна 404 внесла свої корективи в електропостачання. <laughs> І одне змінилося на інше, скажімо так. Добрий вечір, дівчата, всім, хто ще долучається, всім привітики. Кому раптом якісь проблеми з інстаграмом, можете переходити в YouTube. Хто новенький, посилання на YouTube в шапці мого профілю в інстаграмі є. Можливо, вам зручніше буде дивитись в Ютубі, тут можна паузу поставити, тут можна, якщо ви маєте підписку преміум, згорнути, тобто в фоновому режимі. Ну, для зручності мені, до прикладу, частіше YouTube більше подобається. В інстаграмі трансляції не дуже люблю дивитися і в записі, і так, але я знаю, що багато хто все одно любить більше трансляції в інстаграмі, тому за звичкою виходжу і тут, і там, щоб всім було зручно і онлайн бути присутніми, і в записі передивлятися. Розкажіть мені, дівчатка, як ваші справи, що ви в'яжете, чи в'яжете зараз? Бо в мене є Не знаю, чи такі спостереження, чи то називається "Я бачу те, що хочу бачити". Є в мене таке враження, що зараз не в однієї мене падіння таке по в'язанню. Як мінімум, якось суперповільно в'яжеться, не в'яжеться, таке відчуття, ніби додалося купу якихось справ. В мене, я не можу сказати, що в мене прямо і справи якісь додались, але в мене якимсь містичним чином зник час на в'язання. Я не можу зрозуміти, чому так. А в ті моменти, коли я ніби як багато часу там за добу та приділила в'язанню, в'язала, в'язала багато, руки болять, дупу отсиділа, спина болить. Таке відчуття, що воно взагалі не рухається, супер повільно якось рухається. Раніше якось під відключення з графіком в мене прям збільшувалася <laughs> продуктивність по в'язанню. Тому що, ну що робити, ти сидиш собі під ліхтариком та й в'яжеш. Зараз якось не так. Хоча потрошку все-таки ростуть мої проекти. Я буквально щойно оце ввімкнули світло. У мене був руками вже випраний, стояв у мисочці з ополіскувачем з водою, киснув шарфік, дов'язала шарфік. Мудрувала, мудрувала там щось. Ну, таке вийшло. Воно вийшло не зовсім те, що я хотіла, але життєспроможна штука. Розпускати, викидати не буду, буду носити, висохне, завтра покажу вам його, бо я якраз світло вімкнула, кинула його безбожно на 1200 обертів в пральну машинку, суто на віджим кинула. Чудово, боже, пряжа така класна. Мені пані Тетяна з Німеччини, хто знає, з Франкфурта, підписниця моя, подруга в'язальна, вона мені часто присилає подарунки в'язальні різні, це і девайси, і спиці, і часто вона мені присилає якусь пряжу на ознайомлення, посмакувати, ну, спробувати щось таке. Ми ж всі в'язальниці любимо щось таке, що ще не пробувала спробувати. І колись вона мені присилала десь, мабуть, ще роки півтори тому, рік, отак, десь так. Вона мені присилала 4 моточка, в мене було пряжі моточної Екопуно. Не пам'ятаю, хто її робить. Чорна етикетка, можливо, Лана Гроса. 50-грамові моточки, і виходить, що її 200 грам. Куди я її не мостила, мені її нікуди якось не вистачало, і так вона то в мене все лежала біла. Лежала, лежала, я її перекладала, перекладала, все, ну, час її не приходив, скажімо так. І тут я придумала собі цей шарфік, перебрала всі свої бобіни, все не те, все не підходить, Лана Гроса. О, так. Бо я ж кажу, така чорна ця штучка. Перекладала її, перекладала туди-сюди, і її час настав, вона мені ідеально підійшла, але трошечки ж в обріз пряжі було.
Ну, я вирішила, що мені якраз вистачить, а воно взяло і отак не вистачило на кінчик цього шарфа. Ну, я спочатку думала, типу, не дороблю, а в мене там звуження по рапорту йдуть. Ну і воно чорті що, один кінчик такий на нуль сходить, а інший такий, знаєш, ну, трикутничок обрізаний. Так я, недовго думаючи, взяла рожевий акріл. Він мені ідеально по щільності лягав, по товщині. І добила отакий фістик <laughs> рожевим. Прикольно вийшло, біле з рожевим. Воно, ну, no make sense, як то кажуть. Але не знаю, чогось прикольно таке, похуліганила <laughs> трошечки. Цікавий вийшов, цікавий. Така приємна пряжа, прям взагалі. Я була здивована. Я вже, видно, забула її склад. Ну, я ж коли отримувала, то все ж роздивлялася, смакувала. Угу. Але тільки зараз, коли я оце підбирала вже на шарф пряжу, роздивилася її склад. Я, до речі, в цьому році для себе по-новому поглянула на бавовну. Я її для себе зараз відкриваю, скажімо так. До цього я здебільше недолюблювала бавовну, бо вона така не тримає форми, не тримає резинки, і це здебільшого літні речі. Але в цьому сезоні я активно почала в'язати літні речі. Це, мабуть, перший рік. До цього я їх практично не в'язала. У мене в минулому році була практика, ото футболка-мережка в мене була. І, в принципі, більше літнього я особливо нічого не в'язала. Я її практично якось і не носила, ту футболку. В'язала, скажімо так, на запити підписників, бо, ну, літо, сезон, щось літнє хотілося. А в цьому році я і в'язала, і активно носила, і зараз ношу, і цей лонг Марія, я з нього, блін, не вилажу. Все-таки трохи треба надв'язати рукави, бо при активній носці починають підскакувати. Ну, бавовна в сторони трошки розходиться, починають підскакувати, треба трошки подов'язувати, мабуть, буде рукави, але мені це не заважає. Я і так його тягаю, мені прикольно. І саме склад цієї нитки 68% бавовна. Там 7% бебі альпачки, здається, 11 мериносику. Здається, все, а може трошки поліаміда. Ну, коротше, що більше половини, 2/3 складу – це бавовна. І для мене прям було таке відкриття. Вона, по-перше, не відчувається зовсім як бавовняна нитка. Але при цьому вона така м'якенька, вона така стабільна, з неї так приємно було працювати. І, о диво, я на четвірках в дві нитки в'язала, і в мене руки не боліли, тому що вона пухнастенька, я її рихленько так в'язала, руки не напружувалися, ні лікоть не болів, ні зап'ясток не болів. Я прям кайфанула, я вам серйозно кажу, дівчата. Дов'язала, тепер знов доведеться повертатися до червоного светра. Щось він у мене застряв, не знаю, не в'яжеться він мені, беру в руки, трошки пов'яжу і прям фу не хочу. Я досі не дійшла до підрізів. Мені 118 рядів треба до підрізів. Я, здається, 80 пров'язала, щось близько того. Лежить. Павутинка ото підростає моя з паєткою. Така краса виходить. В телеграм-каналі дівчаткам я її показувала вчора, здається, примірку.
З примірки вона не просунулась, тому що я взялася за шарф. І, ну, хотілося дов'язати шарф, тому що погода псується, а в мене немає нічого. У мене в цьому році якийсь дикий саботаж шапок знов почався. Тому мені хочеться щось таке шарфо-капюшон, але я ж кажу, ну, не зовсім вийшло те, що я собі в голові бачила. Ну, нічого, може буде спроба ще щось зв'язати. В'яжу другий рукав Лео натхненна. Замовила пряжу у пані Олени сюди собі у Фінляндію. Ой, щось не тикнула. То будуть светрики. Я питання виписала, Катя, сьогодні поговоримо на цю тему. Привіт, встигла нарешті на етер. Привіт, Оксанко. Та їх місяць не було. <laughs> Тих етерів. Привіт, так, привіт, Лана Гроса. От зараз неочікувано було з рожевим. <laughs> Так я ж кажу, він тупо лежав в одному пакеті. Вони за товщиною трохи схожі між собою. І Бейбі Акріл, такі три плямбочки, ніжно-рожевий, здається, взагалі по 25 грам. Ну, воно теж якби не туди, не сюди, типу 25 грам, його ото лежить кудись, скажімо так. Всунуть, може, десь треба буде. На бросову нитку переводити не хочеться, тому що там якісний акріл. Це також з Німеччини пряжа. Я не пам'ятаю, чи він італійський, чи він німецький по етикетці. Багато уваги не приділяла. Бебі акріл так і написано, але він не рипить, він от прям приємний, м'якенький, класний, не стікляшка. Так, інстаграмчик, пані Мирослава, добрий вечір. Ви аватарку поміняли, бо не впізнала одразу. Так, зараз в'яжу релакси на подарунки новорічні, такі біло-червоно-зелені, але чогось мені ця розфарбовка нагадує кавун, <laughs> тому що на вулиці плюсова температура, ми ще мозком в Christmas не можемо піти. Мені Оля сьогодні показувала, я думаю, вона скоро дов'яже, то викину вам в сторіс. Боже, яка красотіща в неї виходить. В неї шкарпетки, вони навіть не різдвяні, а такі суперосінні. Вона використала залишки від фестивалю цієї нової пряжі, від попередніх своєї ж роботи з білочками, там вона з вишивкою робила. А то такі, ну, коротше, там так класно, зелені носочки, білий пагомілок, на пагомілку дрібненький жакард, не густо вставлений. І вона додала оце на пальчиках отут вишивку, грибочки. Боже, милота неймовірна. Ростуть потихеньку, ну, скоро вона їх дов'яже, я вам покажу. Така краса. У мене також в цьому році була думка якийсь Christmas, чи то дитині шапочку якусь зв'язати таку Дід Морозовську, чи то якісь шкарпетки новорічні. Ну, щось я ж кажу, мені все хочеться, я ні чорта не встигаю. Доброго вечора всім. Пані Галино, вітаю. Добрий вечір, рада, що згадала за етер. Добрий вечір, пані Олю. Всім привіт, привіт, привіт. Ай, поміняла все, бісить, не допомогло. <laughs> Колега, як я вас розумію, бісить все і вся. Мене взагалі останні тижні соцмережі бісять як такі. Я навіть TikTok видаляла декілька разів.
Вчора здалась, загрузила заново. <laughs> Так, добрий вечір усім. Привіт, Наталочко, всім. Вітаю всіх. Ура! Нарешті натрапила на прямий етер. Приємно пов'язати під ваші розмови, в'яжу светрик водолазку. Вітаю, вітаю, добрий вечір. Це ж класно в компанії знову зібратися, потеревенькати. Добрий вечір, Марго, і всім дівчаткам. Вітаю, пані Олі, добрий вечір. Тому сьогодні трошки поговоримо. Питань мені сьогодні ніхто ніяких не написав. Я ото видлубала в себе в телефоні, мабуть, оті, що на отой якийсь етер, який не відбувся в кінці жовтня. Мабуть, я тоді скрінила, бо я пам'ятаю, що я щось тоді в сторі сказала, що я зберегла всі питання, що почались тоді тож відключення і не пішло. Спочатку воно не пішло, а потім у мене вже кончилася батарейка моя внутрішня. О, в Тіктоку немає. Щаслива ви людина. Ну, мене Тікток іноді затягує сильно, але, в принципі, не дуже страшно, тому що можна жити і без Тіктоку. Інстаграм зі своїми рілсами – це той самий Тікток, засмоктує, як та падлюка. <laughs> Просто з головою. Неможливо. Зайдеш на хвилинку, тоді очнулась, коли спать о 3-й годині лягла ночі, або півдня протикала, ну прям страшне, виїдає часто, я психанула, то повидаляла, в рілси не заходжу. Іноді дивлюсь те, що мені там подружки скидають, і то не все. Ну, і іноді прям якісь вимикаю, деякі пропускаю. Я попередила. О Боже, щось там, батьківський чат. Я вже коли бачу це, шановні батьки, в мене вже око сіпається просто. Шановні батьки, і за цією фразою обов'язково несеться якийсь головняк. То купіть, то зробіть, то зліпіть, то давайте. Здуріли в школі. Вечірка на вечірки, вечірка на вечірки, то кольорова вечірка, то костюми якісь, то в нас свято борщу. Кажу, ну що не день, то свято прям. Ну, веселимося зранку до ночі. Дітям то, звісно, хорошо, прикольно і весело, але батькам на голову це кожного дня новий геморой. От ти просто, ти ледь дожив цей день до вечору, а тобі о 8:00. Шановні батьки, на завтра, на післязавтра.